Як інструмент підвищеної ефективності стягнення боргів. Я до мікрофону запрошую Олену Григораш, це генеральний директор компанії DM Solutions та платформа GeoData Online. Я думаю, що... Так, Олена, вам слово, бо я зараз піду в дебрі, <laughs> де мені не треба бути і коментувати. Будь ласочка.
Дякую, вітаю вас всіх, колеги. Ну, мені дуже сподобались сьогоднішні кейси, тому що вони максимально такі практичні, доповіді, вірніше, з максимально практичними кейсами. Ви знаєте, ми підготовили презентацію, але я вирішила її змінити. Тому на ходу буду розказувати, які кейси в нас з нашими клієнтами, що вони отримують від діджиталізації, від, власне, єдиного адресного середовища, ну, або чого не отримують. Ви ж знаєте, що в нас робиться з адресними даними. Ви знаєте, що у нас є декомунізація, у нас з вами проходить дерусифікація. Єдиного адресного середовища, єдиного адресного реєстра державного не існує, тому що є реєстр Укрпошти, є реєстр НАІСу, є інші реєстри, але так чи інакше вони або не ведуть архів перейменувань, тобто ви, якщо у вас в вашій базі даних є село Калинівка, вулиця Леніна, ви не зможете знайти сьогоднішню назву, і це є проблема. Або там неповні дані, таке інше. Напевно, ви всі користуєтеся реєстрами Укрпошти, ви знаєте, що Укрпошта сам собі режисер, і вони так чи інакше в будь-який момент змінюють і міняють, наприклад, індекси, і, власне, користуватися їхньою по API базою даних адрес не завжди получається коректно, вона не завжди коректно працює, вона не зовсім повна і таке інше, і таке інше. Ми говоримо про важливість повної, актуальної, нормальної, структурованої адреси в CRM і ERP-системи банків або фінансових компаній. Для чого, власне? Для того, щоб можна було структуровано зрозуміти, де знаходиться боржник, де знаходиться майно, щоб можна було зрозуміти, ну, власне, онлайн, да, чи є перейменування, чи ну, що з документами і таке інше, і таке інше. Зрозуміло, що адреса повинна бути для ідентифікації, перевірки. До вас приходять з паспортними даними до Леніна, ви маєте зрозуміти, як зараз називається ця вулиця. І, як я сказала попередньо, не зовсім є можливість отримати з державних органів, з державних реєстрів ці дані.
Ви маєте розуміти, де знаходиться фізичний об'єкт кредитування. Банки і фінансові установи мають дотримуватись законодавства, де, власне, регулятор вимагає і нову, і стару адресу, і індекс правильний, і щоб воно було структуровано, ссилаюся на кредитний реєстр 2.0, який НБУ літом вимагав від банків. Правильна, актуальна адреса і, власне, з архівом перейменувань вам покаже, чи є шахрайство, чи немає шахрайства. Ви можете нормально комунікувати з клієнтом. Власне, АІ так само, ссилаючись на попереднього спікера, так само АІшки потрібно знати, як стара адреса називалася і як зараз, власне, називається, для того, щоб ви побудували стратегію комунікації. Це для офіційних і судових позовів і так далі, і так далі, і так далі. Ну, власне, і аналітика, і персоналізація, власне, має бути для того, щоб ви мали нормальну комунікації з клієнтом. Що дає, в принципі, єдине адресне середовище? Це, власне, то, коли банки надають позики, коли є просрочка, коли ви можете далі працювати над стягненням боргів, ви залучаєте фінансові організації, і ви маєте якось в єдиному адресному середовищі, про що зазначали колеги на першій половині дня, ділитися інформацією. У вас має бути елементарно адреса, по якій зареєстрований клієнт, співпадати з тою, що ви передаєте колекторам, ну, вашим колегам по стягненню боргів і таке інше. Це з одного боку. З іншого боку, тоді, коли банки, я зараз хочу проговорити про фізичні саме борги, тоді, коли банки видають кредити, неважливо на потреби, ну, неважливо які, дуже часто ви маєте ідентифікувати клієнта, який приходить з своєю застарілою інформацією, і ви маєте внести в CRM або ERP-систему, або в своїй системі, банківській системи, уже і стару, і нову адресу, або нову і стару адресу, для того, щоб підтягнулися, для того, щоб далі працювати нормально з клієнтом, не боржником поки. Зрозуміло, що це запобігання, нормальна адреса, запобігання ухиленню від сплати боргів, це зручність для клієнта, це зрозуміло.
Хочу сказати, що за 24 рік ми, ну, прям рекордна кількість перейменувань зафіксували. Це більше 46 тисяч перейменувань вулиць. Ми говоримо про те, що населені пункти в межах своїх або не в межах рухалися. Є в нас розуміння, що населені пункти зливалися, роз'єднювалися і таке інше, і вибирали нову назву, потім поверталися до старої назви і таке інше. В общем, бардак ужасний. На сьогодні, в 2025 році, за першу половину 2025 року ми вже зафіксували більше 30 тисяч перейменувань вулиць. То саме відбувається з населеними пунктами. І ми розуміємо, наскільки складно нашим клієнтам, банкам і фінансовим компаніям, наскільки складно, в принципі, брати ці дані, як з ними працювати і таке інше. Що ми пропонуємо? Ми пропонуємо, і ми є засновниками і творцями адресного довідника. Адресбук називається. Це єдиний цифровий еталонний довідник адрес, і насправді ми єдині, хто його веде в Україні. На сьогоднішній день це самий повний і актуальний адресний реєстр усіх адрес України з архівом перейменувань, з індексами актуальними, тому що ми працюємо з Укрпочтою. Він структурований з GPS-точками, з розумінням, що це військова частина, общежиття, будинок, квартири і таке інше, тобто вся структура. Ми в 2012 році створили, запатентували нашу першу АІшку. Вона створена для обробки баз даних і нормалізації, власне, баз даних. І ми оброблюємо величезні масиви даних за допомогою DB-клінера нашої АІшки. І, власне, я хотіла би розказати про практичний кейс Database Mail трошки пізніше для Soft Collection. Хто ми такі? Direct Marketing Solutions, DM Solutions, ми працюємо з 2012 року. Ми обробили величезну кількість мільйонів, прям сотні мільйонів адрес для наших клієнтів. Ми створили довідники адрес і не тільки України, а майже всієї Європи. І в нас величезна кількість і європейських адресних баз.
Ми щодня оновлюємо наш довідник, і в нас більше 1500 джерел оновлення бази даних, в тому числі і громади, і в тому числі і ми дзвонимо в громади і отримуємо від них відповідні рішення для того, щоб вести наш довідник і щоб він був максимально актуальний. Ми дуже багато клієнтів і банків, власне, там більше 300 підключили до нашого адресного довідника, тобто його просто імплементують до себе в систему, і ми, власне, оновлюємо наш довідник для клієнтів щомісяця. Адресний довідник, ми говоримо про те, що це майже 100% всієї адресної бази в Україні. Сказала вже, що це актуальний індекс, що це актуальна адреса, що це архів перейменувань, архів КОАТУ і КОТТГ, GPS-координати, області, райони, громади, типи, він структурований і таке інше, і таке інше. І саме головне, що ми дійсно щодня оновлюємо дані. Це дуже складно, але тим не менш. Ми кажемо, що у нас всі населені пункти, майже 400 тисяч, ну, з вулицями тут треба бути конкретно, 395 964 вулиці, майже всі вулиці в Україні. Ми говоримо про те, що це майже 100% фізичних адрес в Україні, ну і більше 16 мільйонів взагалі рядків. І є транслітерація з російської, української, ну, звісно, українська і латинкою. Хочу ще сказати, що дуже важливо для банків отримання статусу військових дій. У нас ми надаємо сервіс для наших банків-клієнтів, зона високого військового воєнного ризику. Ми, як тільки рухається фронт, ми отримуємо відповідні з джерел з міністерства дані, ми структуруємо і подаємо ну, майже онлайн нашим клієнтам статуси тимчасово окупованих територій. Важливо для надання кредитів і таке інше. А тепер практичні кейси. У нас є платформа Geodata Online, де банки підключаються для того, щоб обробляти, от, по-перше, отримувати наші адреси онлайн. Це перший момент. Другий момент. Ми надаємо онлайн-обробку баз даних. І тоді, коли ви працюєте з Дією, наприклад, або Банк ID, Банки отримують з Дії, тут же оброблюють онлайн у нас ці адреси, отримують онлайн структуровану, актуалізовану з індексом, з новою адресою, власне, адресу, затягують до себе в CRM або, ну, в свою систему і далі працюють. Дуже, дуже зручно, я просто рекомендую, можна користуватися API, дуже недорогі пакети. <laughs> Хочу розказати трохи про DB Cleaner. DB Cleaner дозволяє виявити дублі в адресах. Ми говоримо про те, що наша виробнича потужність – це мільйон записів ми обробляємо за 36 хвилин. І в великих масивах ми можемо одразу виявити дублі, показати клієнту, що клієнт, дивись, оцей, оцей, оцей рядок, це одна та сама адреса, яка написана, просто там декілька варіантів написання. Ну, що дуже, власне, допомагає клієнтам дедублікувати свою базу даних. Ми говоримо про те, що це значно підвищує роботу з своєю адресною базою, з алгоритмами. І це, власне, той самий штучний інтелект, який допомагає далі робити стратегію по стягненню боргів, по роботі з клієнтами і так далі. Ми актуалізуємо застарілі адреси, ми усуваємо структурні помилки, ми, власне, готуємо бази даних для подальшої персоналізації і ми створюємо єдине адресне середовище для наших клієнтів, де довідник є як фільтр, через який оператор вбиває адресу і вибирає з випадаючого списку правильну адресу, і вже правильна адреса попадає в систему банку, де ми обробили, нормалізували базу даних і віддали це клієнту, і в нього всі старі і застарілі назви приведені до сьогоднішнього дня, і вони актуальні. Ми індексували, поставили, там, структурували і таке інше. І ми даємо можливість, в принципі, працювати з застарілими даними, застарілими клієнтами і, в принципі, актуалізувати і аналізувати базу даних клієнтів. Ну, тут приклад, не знаю, чи видно, напевно, що не видно. У кращому випадку ми отримуємо базу даних через кому, ми структуруємо, віддаємо назад, відійду назад структуровано абсолютно. Якщо, ну, хтось когось зацікавить, ми просто можемо вислати приклади, які бази бувають. О, до речі, як ви вважаєте, скільки варіантів написання міста Київ?
Це ви дуже добре думаєте про написання міста Київ. 137. 137 варіантів написання міста Київ. Уявіть Івано-Франківськ і інші міста. Уявляєте, скільки це 137 Києвів у вас в системах є. Ми все це структуруємо, виправляємо, і у вас єдиний Київ. Так, пішли, пішли. <laughs> 137 варіантів написання міста Київ. А ось практичний кейс. Ну, насправді, АІшка класно, і, в принципі, я думаю, що ви всі прекрасно знаєте, що є можливість опрацювання і роботи з клієнтами через почту, через Укрпочту. Є у нас з ними, верніше не так, не у нас з ними, а у Укрпошті є свої нюанси роботи. Ми працюємо з Укрпоштою і відправляємо щоденні колекторські листи Сенсбанку, Монобанку, Укрсіббанку, Універсалбанку, Укрсіббанку, сказала, напевно, Пумбу і іншим колекторським компаніям, що дає можливість компаніям попередити. Зрозуміло, що наші клієнти використовують боти, дзвонять і таке інше, але є різні нормативні нормативи, через які банки вимушені писати листа. Да, це не дуже дешево відносно там дзвонка і смс, і Viber, Telegram. Але тим не менше ми готуємо ці бази даних, ми готуємо, виправляємо помилки, актуалізуємо, друкуємо і, по-перше, ми погоджуємо всі макети з клієнтом, друкуємо і в той самий день, як тільки ми отримали базу даних на відправку, в той самий день ми відправляємо все на Укрпошту. Наприклад, з Сенсбанком, дуже люблю цього клієнта, ми працюємо з 2012 року, і наскільки я розумію, що для Сенсбанку оці soft collection є дуже ефективний. Напевно, колеги зможуть поділитися цифрами, я зараз не можу це зробити. Тому, якщо потрібно, власне, директ-маркетинг, класичний, відправка листів, то ми можемо теж з вами про це поговорити. Наші клієнти, у нас не тільки фінансові компанії, дуже багато рітейлів, ми працюємо з державними органами, у нас і ДТЕК, і Ясно в наших клієнтів, і Воля, і Водафон, і таке інше. Якщо будуть запитання, з радістю відповім. Дякую.